Корпуси для ребів спершу вирізають лазером з алюмінію. Далі запчастини збирають у коробку.
Лишаюсь або після роботи, або приходжу раніше, щоб допомогти хлопцям. Скажімо так, війна, ну, вона всіх зацепила.
В одному місці воно ріжеться, у нас збирається, там дозбирається. Пацани приїхали, була необхідність РЕБ такий купити. Ціна була сто сорок — сто шістдесят тисяч за три діапазони. Купили в Китаї комплектуючі, нам обійшлося воно сімдесят вісім тисяч.
Після фарбування збірка електроніки. Самір Рзаєв встановлює генератор перешкод. Суспільному розповідає, ці пристрої на фронті рятують життя оборонців.
Командна робота, і кожен відповідає за свій етап. Спочатку е, хтось підказував, десь дивились е, відеоуроки, як це правильно робити. На початку десь уходило, ну, близько години на одну таку коробку. Зараз вже входить, ну, хвилин двадцять. Хочу, аби війна скоріше закінчилась і наші хлопці е, швидше йшли до перемоги. На жаль, я поки можу тільки так допомагати нашій країні.
РЕБ – це засіб радіоелектронної боротьби, пристрій для приглушення російських БпЛА. Вони блокують частоти, на яких ті працюють, дезорієнтують їх у просторі і знешкоджують, розповідає двадцятирічний Дмитро Бабенко. Спершу, каже, виготовляв безпілотники для захисників, нині працює над ребами.
Це глушилка. Вона включається, і всі дрони в певному радіусі втрачають зв'язок. Тобто оператор дрону з любої сторони не може нічого бачити і не може керувати дроном. Дрон, по суті, падає. Я в основному спаюю всі компоненти. Тобто я їх з'єдную воєдино. Більшість F P V камікадзе, е, є ще частота два і чотири герци, яка часто глушить мавіки, ну, деякі компоненти управління їх. Wi-Fi, Bluetooth глушить. Тобто, коли ми тестуємо РЕБ тут, виключається все.
G P S.
Головна проблема, що частоти, на яких працюють російські дрони, постійно змінюються, каже виробник Андрій Турко. Раніше вони літали на стандартних частотах вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот тридцять мегагерц. Нині ж росіяни розширили діапазон.
Зараз дрони літають вже на частотах близько сімсот мегагерц. Чим нижча частота, тим більше воно, вона більш потужна і далі, далі можна сказати, можна розраховувати на більшу дистанцію польоту і там проникнення через перешкоди і таке інше. Частоти.
Це окопний РЕБ, п'ятдесят ват мощність. Якщо керувальник буде знаходитись далі, як обично воно буває, там п'ять кілометрів, то він, ну, там двісті метрів десь заглушить. Якщо виявили або побачили, або є спеціальні е, ці прилади, які виявляють, що летить якийсь дрон. Врубають його, всі дрони падають.
Комплектуючі для ребів купують у Китаї, розповідає Андрій Турко. За кілька тижнів виготовили двадцять штук. За потреби можуть більше. Взялися за це, каже, аби росіяни швидше поверталися до себе додому. Коштують реби від тридцяти тисяч гривень. Найдорожчий сімдесятиватний буревій обійдеться у сто п'ять тисяч. Купують їх переважно волонтери.
Основні виробники, ті, хто вже на ринку їх добре знають, вони завантажені, кажуть, що там до півроку у них замовлення є. А, вот. Ми, в принципі, це робимо більше. У нас були запити від наших волонтерів, від наших друзів.
Встановлюються такі реби на автомобіль, Б Т Р чи танк, аби захистити їх від ударних дронів РФ, або ж на стаціонарних позиціях, щоб убезпечити бліндажі оборонців, каже Турко. Перед відправкою на фронт реби тестують на дронах власного виробництва. Вже й отримали перші відгуки з передової щодо роботи окопних ребів.
Отримали РЕБ, перевірили, все працює, як і говорили. Щиро дякуємо за допомогу. Разом переможемо. Слава Україні!
Без ребів на цій війні ніяк, кажуть розробники. Без них на лінії фронту Зе Ес У стають вразливішими і легкодоступною ціллю для російських дронів та артилерії. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.